Фавбет – титульний партнер. Фавбет в екстра ліги. Гра розкриває тебе. Ну що ж, друзі, з нами головний тренер Атлетик футзал Олександр Кабаненко. Олександре, дуже напружена сьогодні. Вийшла гра, багато боротьби. Чи задоволені ви грою своїх підопічних і результатом? Ну, результат. Я думаю. Я не дуже задоволений результатом, але якість гри, як на мене, у нас було краще і момент краще. І останній момент у нас був як фінальна точка. Ну, гравець рішив, вирішив не бути, невдобно було. Ну, результатом по грі, по якісті немає претензій, хлопці молодці. Десь в обороні ми не недороб... допрацювали. В епізодах? А так, Якість. Працюємо далі. У нас ще є четвер раз з Харкова. Треба там перемагати. Там... Який тайм у виконанні ваших підопічних вам сподобався більше? Перший чи другий? Ну, як на мене, перший був якісніший тайм. І На м'ячі, і переключалися. Після потери да, ну, якось у нас якісніше перший там був, як на мене. Але є епізоди і в другому таймі. Десь початок тайму десь не вдався десь. А ну, реалізація да, десь могла бути і біля наших воріт теж моменти були. Ну, гра непогана, бойова. Нічий не результат, ну, значить, ми награли на нічию. З ким хотілося би зіграти в плей-офф з Авророю чи з хітом, ваша думка? Як на мене, для першого сезону в екстралізі ми достроково зайшли в плей-офф. Це непоганий результат. Суперника ми не вибираємо, ми граємо як буде останній тур. як Пройде так і ми кожну гру граємо на перемогу. Хлопці працюють на тренуваннях, підвищують якість, майстерність свою, як швидко воно вдається, як ця комунікація друг з другом в четвірках, з воротарем. з воротарем. Ну, це час покаже. Нам все одно на кого ми будемо битися з будь-якою командою там Барселона, Мілан, там, хто приїде, той буде у Дніпро. А, ну, тобто в матчі з Харковом ми будемо очікувати і ви будете намагатись перемагати? Ми кожну гру намагаємось перемогти. Як нам вдається, це вже значить ми десь не допрацювали. Якщо нам не вдалося перемогти, а так ми кожну, кожну гру граємо на перемогу. У нас на тренуваннях це ж, теж є мікроматчі. Хлопці з бажанням виконують вправи якісь і вони теж грають на щот, на там, на присідання. Це нормальний градус. І кожну гру і ми прививаємо цю в нашій команді. Павбет титульний партнер. Фаббет екстра ліги. Гра розкриває тебе.